Те, що коїлося у суботу, двадцять другого жовтня, на обійсті лучанина В'ячеслава Лимаря, він відзняв, як то кажуть, для історії. Понівечений будинок, вогонь та полум'я – наслідок прильоту російських ракет, запущених по об'єкту критичної інфраструктури. Біди накоїла ударна хвиля та уламки ворожого залізяччя. На дах хати, яку відремонтували лише два тижні тому, упав ракетний двигун. Як тепер самому покрити збитки, чоловік не знає.
Дах, саме в першу чергу мене це дуже, ну, насторожує, бо йде зима, холодно, дощі, вікна. Ну і, звичайно, внутрішні роботи, ті, що були до цього зроблені моїми силами. На даний момент зараз не можу так точно вам сказати, яка це сума. Ну, думаю, прилічна сума, бо за все друге.
Бідкається й сусідка В'ячеслава Орися Жуковська. Внаслідок вибуху на підстанції, що за її плотом, у жінки стресовий стан, і хату, і підсобні приміщення треба негайно ремонтувати.
Ну, полопали вон стіни, вугли в хліві, кришу там крокви поламало, підірвало бляху на хліві. Тут скрізь потріскане все, вікна повилітали.
Вибухи справді були доволі потужними, їх нарахували три. Кажуть, по Луцьку росіяни стріляли аж з Каспію. Загалом від прильоту ракет постраждало дванадцять будинків. В когось горів дах, вилітали вікна, а у когось тріщали стіни. Те, що спричинило руйнування, люди досі знаходять у траві ці уламки ракет. Вони називають подарунки руського міра. Аби відновити приватні садиби, муніципалітет виділив мільйон гривень із бюджету громади. Лучани вірять, влада допоможе, бо не раз тримала слово. І один на один з бідою вони не залишаться.
Бо що великі кошти треба зараз вложити на даний момент, момент мене, у нас таких якої суми немає, щоб це зразу такого, ну, відновити. Надіємося на нашого міського голову Ігоря Поліщука.
Поки що, рятуючись від дощів, будівельники накрили дах плівкою, а за день-другий приступлять до його капітального ремонту. Майстри вже здійснили заміри вікон пошкоджених будинків і замовили їх виготовлення.
Плануємо комусь надати скло, комусь надати матеріальну допомогу, а комусь, от так як пошкоджений дах, так далі виконати відповідні роботи. На сьогоднішній момент кошторис збитків уточнюється. Орієнтовно це буде від вісімсот до мільйона гривень.
Є сподівання, що за листопад усі необхідні роботи будуть проведені, а от підстанція, яку вивів з ладу ворог, навряд чи вже запрацює. За словами Луцького міського голови, пошкодження критичні, тож місту слід звикати до нових реалій, економити електроенергію і не нехтувати сигналами тривоги.